Від дванадцяти до шістнадцяти днів на бродіння, дозрівання та стабілізації. Ось в цих цехах народжуються світові та українські сорти пива. Столичний «Карлсберг» не тільки копіює бренди, а й створює нові. Вже на Різдво звідси вийде ще одна вітчизняна марка. І хоч на підприємстві півтисячі працівників, зустріти їх масово можна хіба що на ось такому пункті керування заводом.
Начиная от приемки сырья до выдачи готового пива на розлив, все это делают вот эти шесть человек.
Ну, у нас пройдешься, людей нету. В столовой только собираются.
Вот, люди, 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 люди.
Та київський завод пишається не тільки своєю продукцією, а й колекцією найсучаснішого обладнання. Приміром, тут можуть робити й найбезалкогольніше пиво для мусульманських країн. Установка, яка діє за принципом штучної нирки, очищує хмільний напій справді до нуля відсотків, тоді як звичайне може містити до трьох десятих спирту. Всюди діє ретельний контроль якості.
Самое важное оборудование, мы возле него находимся, это инспектор. Это набор скоростных камер, которые вот на скорости пятьдесят тысяч бутылок в час, каждую бутылку по более чем по двенадцати критериям могут проконтролировать.
Любой из, из, из да?
Могут даже вот участки, допустим, пленки один там, или два на два миллиметра, может быть такая бутылка отбракована.
До речі, пляшки тут використовуються повторно, щоб зменшити відходи. Піклуються тут і про ефективність використання енергоресурсів. Вже навчилися майже вдвічі економити воду на виробництві літра пива. Тепер ідуть до зниження споживання газу.
Часть э, газа мы вырабатываем уже сами. Э, на киевском заводе, например, это пятнадцать процентов газа мы вырабатываем на установке биогаза, чтобы еще меньше э, тратить денег, и точно такой же газ, ну, делаем сами.
Для екологічно дбайливого, енергоощадного, а головне соціально спрямованого підприємства місто пропонує своє сприяння.
Ну, це питання оренди землі, це питання організації, може, і розвитку ринку на території міста, в частині реалізації своєї продукції. Ну, це питання ті, які поставить перед нами само підприємство.
Із найближчих планів співпраці для автобусів заводу погодять встановлення двох зупинок. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».